На Тернопільщині очолювали організацію «Твереза Тернопільщина».
А зараз Україну очолює, та.
Та, а, ну, це в прямому сенсі твереза?
Та? А що? А так, так ми всі народжуємося тверезими.
Ну, я, я оце, що я хотіла запитати. Тобто це було справді спрямовано на те, щоб молодь бачила перспективи, не займалася там якимись сумнівними речами.
Я можу вам про цю тему розказати.
А це дуже важливо, бо молодь зараз, хтось бачить перспективу і, скажімо, розуміє, що він може кудись вступити або виїхати. Ви знаєте, якщо ви з Західної України, ви прекрасно знаєте, скільки людей в Польщу їдуть вчитися. Ну і частина, які не бачать перспективи.
Насправді це теж глибока проблема, і це теж економічна проблема, соціально-економічного характеру. Мені говорили, що, знаєте, от, а що ти лізеш, алкоголь, це проблема медицини. Я кажу, стоп, стоп, стоп.
Угу.
Медицина – це вже наслідок, це вже питання лікування. Я говорю про соціально-економічні наслідки. Коли людина не має зайнятості, коли людина йде пропаганда тільки того, що потрібно вживати, вона дійсно до цього захоплюється, бо це все ж таки наркотик, алкоголь. І до того багато людей просто привикають, і в кінцевому результаті закінчується дуже все трагічно, тобто, ну, в кінцевому смертю. І темпи вимирання наші дуже шалені. І ми займаємо, на жаль, двісті двадцять перше місце по темпах приросту населення із двохсот двадцяти трьох країн, практично передостаннє, з самого низу. І це, ну, скоро українці буде в Червону книгу можна заносити як вимираючий вид, враховуючи ж війна на Сході і так далі. Але від алкоголю більше гине, ніж зараз війни на Сході. Це тільки там вісім тисяч Д Т П в рік. Це майже вісімдесят відсотків всіх ув'язнених скоїли злочини в стані алкогольного сп'яніння. То мені, наприклад, цифри там давали, я ж давав на Міністерство охорони здоров'я і так далі. Дві тисячі утоплеників у рік, там, скільки там людей замерзло в стані алкогольного сп'яніння, скільки там пожарів влаштували, скільки там п'яні тих бійки і так далі. Тобто, в принципі, вислів такий був, що алкоголь – це постачальник людей у тюрми. І от в нас ця пропаганда, яка, до речі, ми там в парламенті, я ж це очолюю організацію в парламенті міжфракційне об'єднання «За тверезе майбутнє», ми об'єдналися з депутатами і зробили декілька кроків. Перше, ми прирівняли пиво до алкоголю, то що то не було зроблено, і там потужне лобі, скільки як вони пробивали через наш комітет, і якби я цей комітеті питання блокував, так далі, щоб все ж таки пиво прирівняти там до водички чи до компоту, так те, що вони хотіли. Ми все ж таки добилися, що на нього має бути обмеження і реклама, час продажу і так далі. На жаль, ним парламент не прийнятий закон про те, що заборонити нічну торгівлю алкоголем, то, що роблять на місцевому рівні, десь місцеві ради. Так я свій час робив, ще будучи депутатом Тернополя міської ради, колись ми такі речі провадили, але вони не мають юридичної підтримки на рівні закону такого по Україні. Так? І багато інших речей. Ми повинні розуміти, що якщо ми не зберемо націю, не збережемо молодь, саме щоб захистити її від якогось того негативного, то ми просто втра... ми щезнемо. Бо вся талановита молодь, якщо є, вона бачить, нема перспективи, їжджає за кордон. Це дійсно велика проблема. дев'яносто відсотків зараз молоді мають сумнів, чи вони лишатимуться в Україні. Але я хочу сказати, знаєте, що, про що ніхто ніколи не говорить, а я не вірю, що наскільки економічні збитки наносить е, вживання алкоголю для країни. один до двадцяти, навіть до п'ятдесяти разів більше. Тобто, якщо Україна має, збирає податків двадцять мільярдів там до всіх алкогольних виробів, так, акцизу і все інше, то в десять разів більше ми отримуємо збитки. Це утримання має сімсот тисяч у нас алкоголіків, ви знаєте, в Україні. сімсот тисяч офіційно даних. Це утримання на алкозалежних людей, це лікування їх в закладах, це утримання в'язнів, скоєння злочинів в стані алкогольного сп'яніння, це Д Т П, це смертність, це втрата, наприклад, людина не прожила двадцять років життя, а вона би могла жити і працювати, і В В П наповнити країни. Це дві тисячі доларів в рік, це розумієте? Тобто, в принципі, тобто, якщо порахувати математично, то ми колосальні збитки отримуємо.
Жахливі цифри, так.
Тому чим менше суспільство вживає алкоголю, а сьогодні це велике, це шістнадцять літрів на душу населення, от ми одні з лідерів в світі є, і, до речі, лідери по підлітковому алкоголізму, це найбільше страшно.
Мгм. Так.
Каже, то чим менше суспільство вживає, тим воно здоровіше, тим воно краще працює, економіка розвивається і все решта.
Нагадую, що в нашій студії народний депутат України Михайло Головко, молода людина, яка проти алкоголю. Вам тридцять три, так?
Що я, так, мені тридцять три, я не вживаю, я живу тверезо, я від того, мені комфортно, так, і рекомендую вам теж, ну, всім так само до цього приєднуватися.
Вам тридцять три. Це була програма «На слуху». На все добре. До зустрічі.
Бачите.